Ой, ну як вам новий електронний документообіг? <laughs> Ха-ха-ха, класно! Тепер носимося інстанціями з флешками. Чоловік зненацька повертається додому. Коханець вискакує на балкон, хапається за перила, перестрибує їх, а руки відпустити не наважується. Страшно. Годину висить, дві, світає. Двірник виходить підмітати двір і звертається до нього. Гей, а ти чого тут робиш? Як чого? Ось висю. А, ну виси, виси. І тільки ноги підніми, дай підмести. Пішов чоловік на риболовлю. Взяв одну вудку, півлітра горілки, так на бережку посидіти. Сидить, нальє, вип'є. Не клює, майже всю пляшку випив, а жодного клювання не було. Залишилось трохи горілки, і тут клює. Чоловік витягає, а там малесенький карасик. Ну, рибалка подумав, що з ним робити. Та ще й з дрібним таким. Відкрив йому рота, плюхнув пару крапель горілки і кинув назад у воду. Почав потихеньку додому збиратися. І тут, як почало клювати, чоловік утомився рибу витягувати. Наловив повне відерце і задоволений йде додому. А тут чує з відерця злісний шепіт. Ну, карасик! Ну, падлюка! Наливають, відпускають. А ось пам'ятаю, у нас в дитячому садку теж хлопець один був. Всіх бив, окрім мене. Я міцний був, завжди здачу давав. За це мене і вигнали з садочка. Е? Ну, сказали, що сторож не повинен з дітьми битися. На морвокзал, задихаючись, забігає чувак, закидає валізу на судно, що метрів за 5 від причалу, чіпляється за якийсь канат, підтягується з останніх сил і ледве живий падає на палубу. Фух, встиг. Ха-ха, ну то й спритно у вас вийшло, захоплюється капітан. Але ж ви могли б почекати, поки ми причалимо. Ой, учора допоміг бабці, що спотикнулася встати. Сьогодні ще двом. От блін, коли я загадував підняти багато бабок у новому році, я мав на увазі трохи інше. А хочете прикол? Вони на своїй мові не можуть навіть сказати «Я переможу».